Так, друзі, дуже цікаве відео про мульчування. От вмерла ялинка одна, там далі ще одна вмирає. Та жива залишилась. Через дурощі, прості дурощі. Бо люди не розуміють поняття, що таке мульчування. Дивіться. Ну, косили траву, і для того, щоб замульчувати, щоб була вологість, засипали отут свіжо скошеною травою. Непогано, супер. Але дивіться, що в такому випадку відбувається. Вона так закопана на той світ через неправильну посадку. І сипемо сюди сиру мульчу, тобто свіжу скошену траву. Що відбувається? На дворі температура 30, 25, пряме сонце, це ще плюс. І температура при розкладанні трави сягає в районах від 40 і вище градусів. Плюс маємо зовнішню температуру, орієнтовна температура тут, температура чуть, ну не кипіння, а градусів 70-60. І ми просто спалюємо кореневу шийку. Тобто рослина задихається, припиняється подача поживних речовин по камбійних слоях. І маємо такий результат. Що спасло цю? Спасло цю, що тут не було, от був проміжуток, мульча не була надто близько, і коренева шийка провітрювалася, частково якось провітрювалася. Бачимо, вона от суха фактично, а тільки отут є чуть-чуть мокрого. Отак, друзі. Ось така цікава історія про мульчування. Таке саме відбувається з добривами.